Паличка Коха або мікробактерія туберкульозу. Про небезпеку фтизіатричних захворювань знали ще в кінці 19 століття. Зараз медицина хоч і зробила крок уперед, повністю вилікувати туберкульоз неможливо, проте його можна попередити.
Специфічна профілактика в даному випадку – це є щеплення. Неспецифічна профілактика – це здоровий спосіб життя, це повноцінне харчування, це фізичні навантаження. Якраз це неспецифічна профілактика, яка говорить, загалом за певний соціальний статус наших пацієнтів.
За останні кілька років рівень захворюваності на туберкульоз в Україні помітно знизився. Показники особливо тішать закарпатських фтизіатрів. Попри те, що в регіоні є дуже багато емігрантів та представників ромського населення, котрих медики вважають одними з головних носіїв небезпечної хвороби, область займає одну з кращих позицій.
Є оптимістичні результати. Це в першу чергу стосується профілактичного спектру боротьби з туберкульозом. Є великі позитивні подвижки у бактеріальній діагностиці туберкульозу, тобто в роботі лабораторій першого рівня, які знаходяться на першому рівні надання медичної допомоги.
Показник захворювань серед дитячого населення в області також знизився у порівнянні з минулими роками.
В певній мірі ми досягли стабільності по основним показникам, це по захворюваності. І деякий прогрес є у профілактиці туберкульозу серед дітей. Вакцинацію в нас охоплено добрий відсоток, 95% новонароджених дітей, і туберкулінодіагностика проведена на належному рівні.
Знизилася і смертність серед населення за рахунок фтизіатричних захворювань. Лікарі та влада планують сповна забезпечити область вакцинами та протитуберкульозними препаратами, а також сучасним обладнанням для діагностування туберкульозу.